Мої вітання всім поціновувачам фізики, і я знаю, що зараз найбільша інтенсивна пора підготовки до ен ем те, і хочемо попрацювати сьогодні з головними такими акцентами в задачах, які однозначно повинні принести вам стовідсотково гарантований один бал на ен ем те, але тут можуть бути і такі цікаві підводні рифи. Що хочу ще вас попросити, підписатись на наш YouTube канал. Повірте, у нас фізики разом із колегами записували дуже багато корисних, цікавих задач, і вони ці задачі як ніщо допоможуть вам підготовці до усіх екзаменів і ен ем те, і навіть якщо це буде де пе а, навіть якщо це буде і для дев'ятого класу, хто захоче здавати де пе а фізики. Ну що ж, в ядерній фізиці, в ядерних реакціях найцікавіша є річ така, що існує правило нуклонів, яке каже, що кількість нуклонів до реакції зобов'язана дорівнювати кількості нуклонів після реакції. Але якщо в нас є задача, що берилій чотири дев'ять бомбардується альфа-частинкою, утворюється в результаті цієї ядерної реакції якийсь невідомий нам елемент з вибиванням нейтрона, то навіть якщо у вас задача записана такими розумними словами, то треба чітко розуміти, що нейтрон у нас немає заряду, тому його ось отут значочок одиниця, але нейтрон – це дуже важлива частинка в ядрі, і вона має велику масу. Звісно, маса нейтрона одна ціла вісімсот шістдесят шість атомних одиниць мас, але ви це все будете пам'ятати і вчити пізніше, вони є в допоміжних матеріалах. Однак короткий запис для реакції ось такий. Далі, що таке альфа-частинка? Альфа-частинка – це альфа-розпад, це радіоактивне, це розпад, радіоактивне випромінювання, і ми його можемо для задач заміняти ядрами гелію два, чотири. Звісно, гелій як ізотоп може мати декілька е, розумінь, але ми беремо, власне, гелій два, чотири. А далі ось оцей невідомий елемент, який би в нас з вами зустрічався, для того, щоб просто розв'язувати ці рівняння, ми позначаємо невідомим, як будь-де і навіть в математиці ставимо букву Х, але біля кожної частинки в нас завжди є два записи. Перший запис вказує на порядковий номер таблиці хімічних елементів, і що саме головне, це кількість протонів. Тому шанс повторити, що ось ця нижня ліва циферка – це не тільки порядковий номер, але порядковий номер таблиці хімічних елементів відповідає за кількість протонів у атомі. А зверху число то є атомна маса, колись казали таке розумне слово А-релятиве, але ми знаємо, що це атомна маса, відповідно, оскільки якщо ми маємо масу, то основна маса це і буде маса ядра. Тому що навіть якщо навколо ядра літають електрончики, їхня маса настільки мізерна в порівнянні з масою протонів і нейтронів, тому зазвичай оця атомна маса чисельно дорівнює кількості протонів і нейтронів у відповідно ядрі. Що нам з вами залишається? Просто зробити заміну в ядерній реакції, залишити нас Чудовий оцей наш чудовий берилій, замість альфа дописати гелій два чотири. Оскільки ядерна реакція, ми ставимо стрілочку, замість знака запитання позначимо оцей нехай невідомий елемент Х. Завжди порядковий номер ми пишемо зліва знизу, а масу пишемо зверху. Ну і оскільки в реакції було вибивання нейтрона, то ми і дописуємо наш нейтрончик. А далі згадуємо про наше улюблене правило нуклонів, яке каже, що кількість частинок до реакції завжди дорівнює кількості частинок після реакції. І оскільки це все буває дуже легко, то чомусь, власне, от на цьому розміщенні, навіть так, як я оце щойно зробила, всі роблять помилки. Бо там, де дуже легко, там, як кажуть, і чомусь все рветься. Да? Є таке цікаве народне прислів'я, тому в ядерній фізиці отут це потужна фізика і її глибоке розуміння, а далі проста арифметика, тому чомусь, власне, тут варто приділити якісь додаткові таку крипітливість, виваженість, щоб не поспішати, щоб ще раз перерахувати. Бо ніби річ дуже проста, але шкода втрачати один бал на ен ем те. Отже, що ми робили? Ми просто записали наші числові нижні позначення по порядкових номерах, по кількості протонів, якщо говорити правильніше, і склали рівняння. Звісно ж, з цього рівняння ми робимо висновок, що Z у нас дорівнює шість. Але ми зобов'язані і по верхніх нуклонах пройтися, тому вибираємо верхні числа біля берилію дев'ять, в рівнянні реакції чотири, біля гелію чотири дорівнює, тому що кількість нуклонів до реакції дорівнює кількості нуклонів після реакції. Далі ми не знаємо, яка кількість нуклонів, тобто яка атомна маса в нашого невідомого елемента, і плюс один, тому що маса нейтрона все-таки важлива. Що ми з вами можемо обчислити? Звісно, дев'ять плюс чотири, відповідно, тринадцять, віднімаємо один, отримуємо з вами дванадцять. І далі ще один крок, об який можна спотикнутися, але подивіться уважно, для нас важливіша все-таки буквочка Z, тобто ліве нижнє число, тому що це порядковий номер таблиці. Тому ми дивимося на таблицю хімічних елементів і впізнаємо, що в нас карбон, тобто вуглець, ніхто інший, який прекрасно займає позицію шосту, і його маса, відповідно, у нас з вами виходить, що дванадцять. Навіть якщо випадково, роблячи якісь ядерні е, рівняння, реакції, шукаючи невідомі елементи, у вас ось атомна маса може не зійтися з даними значеннями періодичної таблиці, нічого страшного, тому що кожен елемент, зазвичай більшість елементів мають свої ізотопи. Що таке ізотопи? Це ті самі елементи, в яких просто маса відрізняється, а отже відрізняється і кількість нейтронів. Тому якщо ви ще раз переживаєте десь О, не впевнені. Перерахуйте. чотири плюс два, ну, звісно, мінус нуль, то є шість. дев'ять плюс чотири – тринадцять, мінус один – це дванадцять. У нас все гарно вийшло. Пам'ятаємо, що основне число – це все-таки буквочка Z, тобто шість. Власне, по ньому ми дивимося в таблиці хімічних елементів елемент, визначаємо в наш карбон, і задача розв'язана. Тому один бал на ен ем те у вашій кишені.